Скарбничка досягнень фольклорного ансамблю «Любисток» знову поповнилася, цього разу двома першими місцями та спецпризом. Керівниця ансамблю Тетяна Стегайло дуже задоволена поїздкою і результатом виступу своїх вихованців. Каже, що ця коротка подорож до Карпат стала незабутньою для всіх учасників колективу, в тому числі і для неї самої.
Нам зараз дуже складно, тому що у нас часто і проводимо заняття в сховищі, от, буває таке, що онлайн. Тобто це все складнощі. Під час війни це дуже рідко, що ми виїжджаємо. Оце ми знадобились, бо нас дуже вже запрошували. І я дуже хотіла, щоб діти побачили Карпати. І тому і батьки згодилися, і всі разом ми здійснили цю мрію, побували в Карпатах. Між нашими регіонами є різниця і в співі, і взагалі в культурі, у мові. Хоч це все Україна, але своя є така специфіка, як кажуть, діалект. І тому ми послухали, як співають вони співаночки. От нам діти заспівали і розповіли, які в них традиції, які обряди, яка кухня в них. Тобто ми все це почули і на екскурсіях. Так, але ми відчули, що ми все ж таки родина однієї країни України.
Не тільки продемонструвати свої уміння, але й надихнутися чимось новим змогли наші творчі діти під час поїздки на конкурс «Карпати Фест». Адже перейняти досвід інших і ознайомитися з традиціями українців, жителів західного регіону, виявилося корисно і цікаво для всіх.
Так, ми якраз перед Великоднем були і подивилися такі обряди, у них так дуже цікавий. Я, наприклад, не знала такого, що перед Великоднем діти бігають від хати до хати. От. І заходять, вітають, а їм за це дають конхвет. І вони такими з добрими такими торбами ходять від хати до хати. Оце ми точно подивилися, новий для нас. І я завжди кажу, що треба і свого не цуратись, і чужому навчатись. А тут іще й не чуже, а все наше. Але от така різниця є. І діти все це подивилися, і це головне. Гори, полонини. Далі вони подивилися і вишиванки, які теж різниця. Причому всі екскурсії такі креативні. Кожний день для них були відкриття. І це головне, що вони відволіклися от, від наших страшних таких днів війни, і вони пізнавали нове.
Згуртовані та творчі шосткинці повернулися зі всеукраїнського фестивалю конкурсу «Карпати Фест», який проходив у самому серці Гуцульщини, не тільки з високо оціненими досягненнями після яскравого виступу.
Діти настільки були вражені природою, звичаями та теплим прийомом верховинців, що не могли не поділитися своїми емоціями із нами.
Колективом поїхала у Верховину та показували дуже зачаровуюче дійство веснянки та весільний обряд. Журі були просто в захваті, і вони нам казали, що їм дуже сподобалось.
Я була вперше в Карпатах і мені дуже сподобалося. Я б хотіла би ще. Ми їздили в Верховину, були на екскурсії у Трембітаря. Багато приймали участі у квестах, іграх і ось цього гуску привезли. Дуже сподобався сир і бограч хотілося б скуштувати їм іменно гуцульський.
Мені дуже сподобалось, було багато креативних конкурсів, щоб здружити, так сказати, колективи між собою, щоб не було такої як агресивної конкуренції, мабуть. Також із конкурсів прийняла участь я від Любистку, виграла ось таку капібару.
Ми були у Буковелі, там було дуже гарно. Ми каталися на підйомниках, підіймалися, дивилися на Говерлу. А ще ми каталися на Родельбані, це було дуже швидко. Я коли сюди приїхала, мені так було незручно, що тут нема гір.
Я їздила в Карпати перший раз. Мені дуже сподобалось, були прекрасні краєвиди. Куди не глянь, завжди гори, завжди краса. Коли нам треба було йти у місто, ми переходили через дуже хиткий місточок. Дуже боялися, а річка була дуже бурхлива. Всі йшли, перший раз взагалі було дуже страшно, і коли сказали, що можна було ходити лише по 5 чоловік. А ми всім ансамблем перейшли через той мосточок. Більше всього запам'ятався Трембітар та музей вишиванки. У музеї вишиванки було дуже красиво, дуже багато різних вишиванок. Наших друзів переодягали в гуцульський костюм, коли проходило весілля.
Тетяна Анатоліївна зазначає, що коли колектив тільки-но починав зароджуватися, українська культура в нашому регіоні ще не була розвинена настільки, щоби цим можна було пишатися. Зараз же ситуація абсолютно змінилася, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша культура, пісні та традиції стали чи не світовим брендом.
Це є те, що відрізняє один народ від іншого. Ми маємо свою мову, свою культуру, свої пісні, свою хореографію. Це треба цінувати. Дуже хочеться побажати, щоб у нашій країні вільній, щоб був мир, щоб скоріше настала перемога, щоб діти навчалися в класі, а не в сховищах. І діти все для цього ну, роблять, вони тримають культурний фронт.